Мої вітання усім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні, сьомого липня, день народження Іоанна Хрестителя, коли в народі відзначається свято Івана Купала. Думаю, ви вже знайшли цієї ночі цвіт червоної папороті. Вітаю всіх зі святом! Минулі вихідні принесли українським військовим на фронтовому сході України кілька суттєвих перемог. І це без, безперечно. Головна політична подія останнього часу. У важких боях вони, зокрема, визволили цитадель терористів, місто Слов'янськ, і підняли над ним державний український прапор. З цього приводу до співвітчизників звернувся президент України Петро Порошенко.
Сьогодні, п'ятого липня, Збройні сили та Національна гвардія України звільнили від терористів Слов'янськ. Над містом, яке бойовики вважали своєю неприступною фортецею, знову гордо майорить державний прапор України. Так, це ще не повна перемога і не час для салютів. Але очищення Слов'янська від озброєної до зубів банди нелюдів має величезне символічне значення. Це початок перелому в боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України, за повернення до нормального життя Донбасу як невід'ємної частини нашої великої, сильної європейської країни. У Слов'янську вийшли на свободу заручники. Вилучено величезну кількість зброї. Мирні мешканці міста зібралися на спонтанний мітинг на підтримку українських воїнів. Я вже дав всі необхідні накази щодо гуманітарної допомоги мешканцям Слов'янська та інших населених пунктів, які її потребують. Зокрема, літаки та автоколони з продуктами вирушили до Слов'янська. Вже сьогодні в місто мають бути доставлені хліб, вода, цукор, тушонка. Крім того, я віддав доручення, щоб розпочала роботу служба з відновлення енерго- та водопостачання для забезпечення нормального життя в місті. Також негайно мають доставити людям пенсії, стипендії і інші державні виплати. Приступити до відновлення інфраструктури, привести в порядок школи. першого вересня діти обов'язково мають піти у відремонтовані класи. Підтверджую зобов'язання держави щодо допомоги у відновленні житла, зруйнованого через агресію терористів.
Друзі, я далекий від ейфорії. Ситуація дуже важка. Терористи окопуються в великих містах. Попереду нас чекають ще чимало випробувань. І мій наказ в силі – звужувати кільце навколо терористів, продовжувати операцію звільнення Донецької та Луганської областей. Події останніх днів підтвердили обґрунтованість і доцільність мирного плану, рівно як і правильність рішення про тимчасове припинення вогню. Воно не було підтримано бойовиками, і вони за це несуть відповідальність і далі нестимуть заслужене покарання. Водночас я ще раз жорстко наказав силовикам при звільненні міст, селищ, сіл забезпечувати витончену вивіреність у проведенні операцій та максимальний захист мирного населення. Сьогодні я підписав указ про нагородження українських воїнів, які особливо відзначилися при визволенні Слов'янська та інших населених пунктів. сімдесят дев'ятої та дев'яносто п'ятої аеромобільних бригад, двадцять п'ятої та вісімдесятої повітряно-десантної бригади, окремого центру спецпризначення. Вся Україна має пишатися своїми захисниками. І країна має знати героїв в обличчя. Отже, сьогодні будуть нагороджені солдат Анатолій Обласов, старший солдат Степан Думенецький, майор Олег Апостол, Максим Миргородський, теж майор, майор Андрій Ткачук, майор Віктор Івчук. І я хочу від імені українського народу подякувати батькам і родинам, які виховали таких героїв. Слава Збройним силам! Слава Національній гвардії! Слава Україні!
Незважаючи на значний поступ наших воїнів уперед, ситуація на сході України залишається напруженою. Терористи контролюють її у Горлівці, Донецьку і Луганську. За даними мас-медіа, ось уже троє діб звідти не виходить на телефонний зв'язок наш земляк, житомирський журналіст Богдан Лисенко. Минулі вихідні, на жаль, принесли ще одну печальну звістку, однак цього разу не фронтову. Після затяжної хвороби відійшов із земного життя предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Володимир. Прощання з ним відбудеться в Києві сьогодні.
Для мене блаженніший Володимир був людиною, яку створив нашу церкву, людиною, яка відрізнялася скромністю, мудрістю, благодійністю, дуже сильною вірою. Це саме те, що сьогодні конче потребує Україна в ці важкі часи. І, можливо, Блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу же помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій його душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом. І ми будемо молитися за упокой душі його і будемо просити у Господа сили. Сили для того, щоб подолати ті випробування, які, через які сьогодні проходить наша держава.
Житомирщина продовжує благодійну підтримку воїнів, які визволяють схід України від бойовиків-сепаратистів. Численні волонтери збирають для українських військових не лише кошти, а й продукти харчування, одяг, взуття, ліки та інші необхідні речі.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Гарного та приємного всім дня. Бережіть себе, до зустрічі.